Відповідно до графіку заходів з вивчення практичного досвіду роботи педагогічних працівників, які атестуються у 2025 році, з 3 лютого по 14 березня 2025 року члени атестаційної комісії вивчали досвід роботи педагогічних працівників, які атестуються. На черзі підсумкові засідання атестаційних комісій у освітніх установах та комісій другого рівня. Хочу зазначити, що лише комісії другого рівня, це міська комісія, атестаційно розглядатимуться питання атестації 107 педагогічних працівників, з яких 10 атестуються позачергово. Відбулись засідання педагогічних рад, на яких розглянута рекомендація нашого управління щодо зміни структури навчального року. Відтак, весняні канікули триватимуть у період з 16 квітня до 23 квітня 2025 року. Такі зміни до структури навчального року відбулися, внесені педагогічними радами, але це ніяк не змінить і не вплине на тривалість навчального року. Навчальний рік триватиме до 31 травня. Розпочався важливий період для кожного випускника освітніх установ, адже триває підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, яке цьогоріч знову відбуватиметься у формі національного мультипредметного тесту з огляду на воєнний стан в Україні. Основний період реєстрації триватиме з 6 березня до 3 квітня 2025 року. 6 березня на сайті Українського оцінювання якості освіти вже є доступний спеціальний сервіс, за допомогою якого потенційні учасники національного мультипредметного тесту мають змогу створити персональний кабінет. Отже, рекомендуємо всім продовжувати реєструватися, визначитися в колі предметів, які людина визначила за власним вибором, і готуватися до складання тестів з основних предметів, які будуть відбуватися цьогоріч. А це, нагадаю, це українська мова, математика, історія України та предмет за вибором. З 17 березня до 22 березня 2025 року триватиме відбір підручників для учнів перших та других класів. Кожна школа має право обирати ті підручники з кожного предмету, які вважають найбільш вдалими та ефективними для навчального процесу. Вибір вчителів затверджується рішенням педагогічної ради. Після цього заповнюється спеціальна форма в Державній інформаційній системі освіти, щоб Інститут модернізації змісту освіти отримав інформацію про замовлення для друку підручників за державні кошти. До закладів Мукачівської громади надійшло понад 5 тисяч підручників, а саме 5440 підручників для перших-других класів та для дітей з особливими освітніми потребами. За відповідною рознарядкою був виконаний розподіл по всім закладам загальної середньої освіти нашої громади. Очікуємо доставку підручників для учнів 10 та 11 класів. Станом на сьогодні учні закладів загальної середньої освіти, нарешті ми це можемо сказати, 100% забезпечені підручниками для всіх класів НУШ, зокрема 5, 6 та 7 класів. Спільною службою освітньої безпеки Мукачівського районного управління поліції проводяться з учнями шкіл інформаційно-роз'яснювальні бесіди Щодо попередження можливого вербування українських дітей російськими спецслужбами та втягнення їх до протиправної діяльності диверсійно-терористичного характеру. Такі випадки в Україні вже стали чисельними. Звертаємо увагу учнів на необхідності розвитку медіаграмотності, оскільки це допомагає отримати навички розуміння, аналізу і критичного мислення до інформації, яку вони отримують із різних джерел. Батьків просимо бути пильними та стежити за онлайн-активністю своїх дітей в мережах та колом інтернет-знайомств.